Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А, Малюк зустрівся з послами джі сім. Чи дізнається Україна колись прізвище, хто дав накази спостерігати? <laughs> Дивіться. Хто дав накази спостерігати за журналістами BIHUS.Info? Я хотіла запитати, чи дізнаємося ми колись? Дивіться, тут наказ дав, зараз вам скажу. Я, я вже говорила на, де, на декількох. З кожним тарологом карти працюють по-своєму. Чому? Тому що е, кожний таролог має своє бачення, і ви вже з самого початку карти тобі показують, як це має бути. Тобто, та, як я, як я казала, хто це по а, карті. Я вже говорила, що Зеленський, він є король мечів, Залужний є король кубків. Ось. І я казала, що це єдині двоє людей, які от помінялися не те, що ролями, а Залужний в моїх розкладі король мечів, хоча він є король кубків. Тому я завжди говорю, я дивлюсь по характеристиці, а не по знакам зодіака, саме таро. Ось. Тим більше в, в цих, в астрології я не розбираюся від слова взагалі. Ось. І, бачите, вийшло Зеленський. В моєму розкладі вийшов Зеленський. Зеленський дав цей наказ. Навіщо? Навіщо Зеленський дав цей наказ е- спостерігати за... Хоча я хочу все рівно, я хочу, от це випало, випало, але я хочу, хочу все рівно розібратися з вами. І так, е- думаю, що ми колись дізнаємося, ці карти вже сказали, але будуть від нас дуже довго приховувати. І так, хто дав накази спостерігати за журналістами BIHUS.Info? І так, перше прізвище Малюк, сам Малюк, Татаров, Єрмак. І в кінці візьмемо Зеленського. І так. І так, ну тут наказ ішов, дійсно йшов, але ішов тут наказ ще трошки інакше. В мене чомусь все рівно ця справа з BIHUS.Info трошечки дивна, мені здається. І так, Малюк. Ну, зараз подивимося. Татаров, У нас друге, третє Єрмак і Зеленський. І так, з самого початку ми бачили, що випав Зеленський, так? Але, але, дивіться, карта показує Татаров. Карта показує Татаров. Але, але, вже по цій карті можна сказати, так? І ось ці карти, якщо ми візьмемо, вони всі кажуть так. А, тобто і Єрмак, і Зеленський, і а, Малюк, вони всі. От Татаров, ну, в принципі, теж, тому що королева у нього, значить, у Татарова є свій зуб на м- Бігуса. От в нього є свій зуб. А решта просто. Але вони всі знали. Давайте скажемо так, вони всі знали. Наказ віддавала одна людина. І воно в самому початку розкладу нам пояснило. Тут іде десятка монет. Десятка монет, тобто е, найбільша карта з усіх. Це є королева е, мечів. Це не є король. Я, тому що тут десятка з цифрових, це десятка, найбільша карта. Якщо взяти, то це є третя карта, це не є четверта, остання карта саме в придворному. Тому я виходжу логічно, інтуїтивно, так як у нас спочатку вилетіли карти, можу сказати, що дав наказ Зеленський. А тепер друге запитання. Чи колись ми дізнаємося, хто дав наказ? Чи ми дізнаємося, що цей наказ? Але мені здається, я робила вже цей розклад. Коли був цей скандал, я робила. Я е, не подивилася його, що я там казала, щоб не спе- спеціально не дивилася. Можливо, хтось з вас дивився. І от скажете, хто дав наказ. Чи я там взагалі розбирала, хто дав наказ. Так. Питання було таке, чи колись ми дізнаємося? Знаєте, коли? Тут довго будуть приховувати. Ось ця карта говорить, що а, а, правду будуть дуже довго приховувати. Дуже довго приховувати, тому що ця карта, знаєте, відстоювання а, свого. Тобто захищати будуть, правду будуть захищати. От, але дізнаємося, наскільки я розумію, дізнаємося. Тепер друге запитання. Чи дізнаємося після зміни влади? Чи до того, що влада буде тут? І так, до того, поки влада ще тут буде, дізнаємося, чи дізнаємося, коли владу знім, ну, вже буде інша влада. Так. Ще дізнаємося за каденції Зеленського. Поки Зелен... Тобто, значить, це швидко дізнаємося. Що це дав наказ Зеленський, дізнаємося ще при його каденції. Значить, він ще буде, ще буде, буде. Буде, буде. Так, є ще в мене питання?
Чи дочекається та людина вироку суду в Україні чи за кордоном? Чи встигне виїхати з України? І так, чи дочекається ця людина а, свого вироку в Україні чи за кордоном? Ну, давайте подивимося. Виїдеть. Вона виїдеть, вона майстер цього. Її не буде в Україні, вона не дочекається. А, дивіться, наскільки я розумію, і не одна. Тут, бачите, одна, друга, третя карта. Три карти показують рух, виїзд. Все в одну сторону. І то дуже поспішний виїзд буде. Ми колись робили розклад на Зеленського, чи буде тікати, чи не буде тікати. Я не хочу зараз тут знову приплітати ці речі, але ми розібрали, людина не буде не заарештована, людина не буде притягнена до відповідальності, і людини не буде вже в Україні. Ось якось так. І тут щось змахлюють. Когось, можливо, іншого підставлять. Але м, тут стопроцентово я впевнена, що винна головна людина країни. Гаразд, мої дорогенькі, чекаю на ваші запитання і на ваші коментарі. Тобто мені цікава ваша думка. А кого ви вважаєте, от як ви вважаєте, хто а, дав наказ? Малюк, Татаров, Єрмак чи Зеленський? Чекаю на ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!